Доброго дня, вітаємо вас на нашому YouTube-каналі. Сьогодні хотіла би поговорити про чудовий готель Grand Rotana Resort and Spa. Він є дуже мальовничим у єгипетському стилі з просторою зеленою територією. Розташований цей готель на самому березі Червоного моря у бухті Shark's Bay. До міжнародного аеропорту звідси всього п'ять кілометрів, до старого міста все ж буде більше, двадцять кілометрів, а от до Naama Bay та Soho Square з їх чисельними крамничками, ресторанами і клубами доведеться проїхати тринадцять і п'ять кілометрів відповідно. Готель складається з головної будівлі, а також дев'яти двох, чотирьох та шести поверхових житлових корпусів і декількох двоповерхових приватних віл. Готель було відкрито у дві тисячі п'ятому році, остання реновація проводилась у дві тисячі двадцятому, а також частково у дві тисячі двадцять другому році. В головній будівлі знаходяться ескалатори, що полегшує пересування по каскадній території, також в деяких корпусах є ліфти. До бронювання доступні такі категорії, як Garden View Room, це однокімнатні номери площею двадцять вісім або тридцять п'ять квадратних метрів з видом на сад і територію готелю. Категорії ці знаходяться найдалі від пляжу, між в'їздом в готель та рецепцією. Тут можливе розміщення на одному двоспальному чи двох односпальних ліжках. У власній ванній кімнаті знаходиться душ. Також гостям надаються всі необхідні косметичні і гігієнічні засоби. В даній категорії номерів може бути тераса або французький балкон. Наступною йде категорія Sea View Room. За наповненням, площею та плануванням вони є ідентичними до категорії Garden View Room. Єдиною різницею є розташування. Категорія Sea View Room знаходиться у центральній частині готелю, переважно у третьому і четвертому корпусі, і має панорамний або боковий вид на море. Наступною вже йде Panoramic Pool and Sea View Room. Ці номери просторіші, тридцять чотири сорок два квадратні метри, з панорамним повноцінним видом на головний басейн і море. Дана категорія знаходиться в центральній частині готелю також, у шостому корпусі переважно. Тут також можливе розміщення на одному двоспальному чи двох односпальних ліжках. У власній ванній кімнаті тут же може бути душ або ванна. Гостям надаються всі необхідні косметичні гігієнічні засоби. В даній категорії номерів може бути тераса чи балкон. Sea Front Room – це також однокімнатні номери площею тридцять чотири тридцять дев'ять квадратних метрів Це вважається вже майже найвищою категорією. Знаходяться вони найближче до моря, у першому та другому корпусах з панорамним видом на море. Ці корпуси пройшли нещодавно реновацію. Можливе розміщення на одному двоспальному чи двох односпальних ліжках. У власній ванній кімнаті знаходиться душ або ванна, є всі необхідні косметичні засоби, також набори для приготування чаю та кави. Тут же йде повноцінна тераса чи балкон. У всіх вище згаданих категоріях може бути доставлене одне додаткове спальне місце. Надається воно тільки одне на номер, тому це важливо враховувати при розміщенні двох дорослих та двох або трьох діток. Це може бути або софа, або розкладне ліжко. Також в Grand Rotana Resort and Spa є певні категорії номерів, які мають привілеї Club Rotana. До них відносяться Club Rotana Room, що є ідентичними за наповненням та плануванням до номерів Seafront Room, а також Club Rotana Suite. Це двокімнатні номери з спальнею і вітальнею, є міжкімнатні двері, є дві окремих ванних кімнати та два повноцінних балкони. Ця категорія знаходиться тільки у першому корпусі, з другого по четвертий поверх. Ground floor номерів в даній категорії немає. До привілегії Club Rotana відноситься окреме пришвидшена реєстрація та виселення у окремій залі, а також ексклюзивне користування Club Rotana Lounge, що знаходиться у першій, першому корпусі. Він має панорамний вид на море, також там працює безкоштовний Wi-Fi, є сервіс холодних та гарячих напоїв, алкогольних та безалкогольних, а також сервіс канапе ввечері, також включає алкогольні та безалкогольні напої. Просимо звернути увагу, що всі алкогольні напої імпортні в даному готелі надаються за додаткову плату. В цілому Grand Rotana Resort – один з небагатьох в Єгипті готелей, який працює за декількома концепціями харчування, в тому числі це концепція сніданків, напівпансіону, all-inclusive та ultra all-inclusive. Головний ресторан «Рамзес» працює на сніданок, обід та вечерю у форматі відкритого шведського столу. Також є три а-ля карт ресторани – це ресторан італійської кухні, морепродуктів та грилю і азіатської кухні. На території готелю працює п'ять барів, два лобі-бари, також по одному барі на пляжі та біля басейну, Дюкс Паб, де крім сервісу напоїв також подають страви традиційної англійської кухні, ну і, звичайно, закритий клаб Rotana Lounge.
Що стосується розваг, то в готелі щодня проводиться спортивна анімація, ввечері грає жива музика у скай-барі. Також в амфітеатрі проводяться різноманітні професійні розважальні шоу-програми. Гостям шістнадцяти років доступний безкоштовний спортзал, обов'язково у спеціальному взутті, а також сауна. Можна користуватися тенісними кортами, їх користування вдень, а також оренда спорядження є безкоштовними, а ввечері доведеться заплатити за освітлення. Для дітей від чотирьох до дванадцяти років працює чудовий Kids Club з широким вибором анімації, з ігровим майданчиком, різними майстер-класами, заняттями. Також є мілкий басейн під навісом, що підігрівається в зимовий період. Ще є окремий басейн шістнадцять плюс з джакузі і панорамним видом на море. Він також іде з підігрівом у зимовий період. Та основний басейн з дитячою секцією, він підігрівається взимку зонально. Найголовніше, за чим їдуть в Єгипет, це сонце, море і пляж. Пляж в готелю приватний, з піщаним узбережжям, але кораловою коркою при вході в море. Є декілька розчищених лагун для діток. Їх глибина залежить від приливів та відливів, але основна зона купання в будь-якому разі починається вже з понтону. Їх у Гранд Ротана три штуки, два стаціонарних дерев'яних та один плавучий. Даний готель чудово підійде для спокійного відпочинку з родиною чи з компанією друзів. Тут є чим зайнятися, анімація тут досить цікава, але за руку ніхто тягнути не буде, і ця анімація жодним чином не заважає відпочинку гостей. Тож кожен зможе знайти заняття по душі, чудово відпочити, насолодитись гарним сервісом, чудовою погодою, морем, пляжем і наповнитись енергією. Сподіваємось, вам буде цікаво завітати до цього готелю. Чекаємо вас на наших соціальних мережах, а також не забувайте підписуватись на наш YouTube канал. Дякуємо за увагу!